Підзнімаю щиточок, якраз такий процес ще не дозібраний, але вже в процесі до збирання. Вже розвів практично всі групки, розвів нулики ось таким чином. На окремі нульові шинки під різні ПЗВшки. Це в нас тут нулики з освітлення, бо місця не так багато. Це в нас спільна шинка нульова, тут дві групи, це холодильник сидить і котел. Вони без ПЗВ, щоб в разі чого там не вибивало і все було добре. Потім у нас частина розеточної групи на цьому ПЗВ, ось сюди нулі сходяться, вони підписані. Потім тут є в нас ПЗВ і 4 споживачі, це ця шинка. І ще одне ПЗВ, 3 споживачі, це ця шинка. Окремо диф-автомат іде на пралку. І ще в нас тут будуть дві такі групи, це посудомийка і розетки вуличні на фасаді. Там може бути будь-що, волога, дощ, тому краще, аби через диф-автомат вони були підключені. Діти маленькі, тому якби найкращий варіант. Ну і щоб, якщо, наприклад, буде спрацювання через вологу, то щоб не вибило всі інші споживачі, там якісь розетки або якесь освітлення. Тому окремий диф-автомат, і таким чином воно собі буде жити. Ще тут буде ввідний автомат, 3 реле напруги, тому що в нас тут приходить 3 фази. Внизу тут буде стояти трьохпозиційний перемикач, буде ще тут від генератора, поки інвертора тут не планується, ну, можливо, з часом буде, тому можна буде тут його десь встановити. Це якраз буде гардеробна. То трьохпозиційний перемикач буде, буде автомат ввідний. З ввідного автомату буде йти на трьохпозиційний перемикач, і з генератора буде на нього приходити. І вже з трьохпозиційного буде йти на реле напруги живлення. А з реле напруги вже буде розходитися по ПЗВшках і по інших різних групах. Ну і буде, звичайно ж, обв'язка, бо потрібно буде заживити ПЗВшки, заживити ці споживачі і так далі.